Вітаю вас, мої дорогенькі. Сталася така трагедія, я тому спішу, все відіклала. Я, ви знаєте, я в шоці. Загинув вище керівництво внутрішніх справ, тобто керівництво все і вище, так? Ось, є три версії. Це терористичний акт, це технічні поламки, чи це просто погодні умови. Давайте просто подивимося. Я не буду робити довгий розклад, тому що, щоб він загрузився. І так, терористичний акт, технічні полам, неполамки і погодні умови. Зараз будемо дивитися, мої любі. Ой, це трагедія. Там загинули дітки. Це ж дитячий садочок там. Це в Броварах, до речі. Бачите, я розгублена. І так, так, зараз я прийду трошечки. Диверсійне, так. Терористичний акт. Технічні неполадки і, пригод... і умови. Зараз я докладу, тому що, тому що, дивіться, вони були в дорозі, природні при, е, е, ці, е, е, кліматичні умови, тобто кажуть, що був туман. Ось показує, туман. Занадто низько летів. Ось з усіх карт я бачу, що це м, може бути і терористичний. Можливо, в них щось там, знаєте, ем, ну, ось, бачите, він низько летить. Він не летить високо. Ну, так і казали. Ось, це може бути через, бачите, таку туманність, щоб ви бачили. Він був у дорозі і занадто низько був. Тепер терористичний акт. Ну, домовленість тут теж є. Мої дорогі, тут є якась домовленість двох сил. Зараз ми розберемося. Природні умови вплинули на це. Так. Технічні поламки. Я не бачу, що тут були технічні поламки. По шістки монет все йде по плану, все нормально. Тобто все добре, технічних поламок не було. Тим більше я чула ці всі гелікоптери, які з Франції прийшли, ще з якоїсь країни. Вони були дуже добре перевірені. Розумієте? Ось, терористичний акт випадає і випадає ще плюс природ... е, е, кліматичні умови були. Зараз я докладу ось тут. Е, мене цікавить, е, хто Рашка? Чи наше керівництво? А може, наше керівництво? А чому ні? Ми ж не знаємо. Ми нічого не знаємо. Якщо добре подумати, ми взагалі нічого не знаємо. І так, дивимося. Хтось близький до керівництва винен, чи е, е, Російська Федерація конкретно. Зараз подивимося. Отут мені аж страшно, якщо чесно. Ні, наше керівництво, ні. А от Російська Федерація могла мати щось. Тим більше перевернуто. Я перевернуті карти не дивлюсь. Тут, ви знаєте, відкрилося Пандори. Якщо взяти ось так, так закривається. Коло закривається. А ось так відкривається. Вони відкрили, росіяни відкрили коло Пандори. Я так це зрозуміла. Я не читаю, ще раз поясню, я не читаю перевернуті карти. Тобто, були природні умови занадто низько, але щось там сталося. Щось там сталося, що їх е, видимість у них втратилася. Розумієте, е, літа, цей вертоліт був ісправний, наскільки я розумію. Я не бачу тут, що він був в поганому стані, тут би була інша карта. Єдине, що я бачу, що тут росіяни, так, а наші в неведенні. Ні, це не наші. Ну, я маю на увазі, може бути Єрмак, а чому ні? Розумієте? Е, ну, так, можливо, я і дурницю зараз ляпнула, але хто його знає? Ви розумієте, кожна душа потьомки. Ми розбираємося, ми тут не, я не хочу нікого звинувачувати. По-перше, це була російська сторона, ще раз нагадую, мені це ніби відкрили е, Пандори цю, цю скриньку. І е, плюс погодні умови. Вони занадто низько, розумієте, тут треба розбиратися. Це будуть експерти робити, але я так розумію, щось там сталося в них, що вони летіли дуже низько, погана видимість була. Розумієте, ось якось так. Кажуть, що він зробив три круга, наприклад, навколо садочка. І туди впав. Зачепив садочок. Якось так я зрозуміла, що зачепив садочок. Ну, от видно, що от він крутиться. Але це було щось, щось, якась диверсія, мої любі. Давайте подивимося, що це за диверсія була. Проплачено. Щось проплачено. Щось проплачено, щось підкладено, щось було.
Це було під... ну, мені йде як ніби підроблено. Щось, ви розумієте, там не були бомби, там не було нічого, там могло бути щось таке. А, дивіться, самі монети. Ну, монети кажуть бомби, так? Але мені здається, там щось інакше було, тому що е, маг говорить про маніпуляцію. Вони готували цю маніпуляцію. Бачите, підготовка до якоїсь маніпуляції. Тут маніпуляція відбулася якась. Ви розумієте, вони могли просто якусь не ту кнопочку нажати. Е, я ще не знаю, хтось врятувався з того гвинтокрила чи ні. Треба дивитися, зараз будемо далі слухати новини, будемо дивитися. Е, ще раз наголошую, дуже низько, через погодні умови дуже низько летіли. І а, якась маніпуляція була, це замішане рило в пушку мають а, русські. Ну, мені так іде. Не знаю, можливо, я помиляюсь, і таке може бути, але а, мені показує маніпуляція, проплачена маніпуляція. Все, мої дорогенькі, разом до перемоги. Ем, світла пам'ять загиблим. І не тільки з цим садочком, а й в Дніпрі, і всі, хто гинуть кожен день, світла вам пам'ять. І разом до перемоги, мої любі. Ми тільки сильніші. На все добре, мої дорогенькі.